Олег Ляшко, Радикальна партія. Шановні колеги по коаліції, можливо, хтось не розібрався, про які закони пропонує Голова Верховної Ради, щоб ми проголосували, то я коротко скажу, і щоб громадяни України знали. Закон 2010-д, який відсовує від бюджетної кормушки Клюєва, який 3 мільярди за цей рік витягнув на свою так звану сонячну енергію. Ті, хто не голосує за цей закон, дають можливість далі грабувати бюджет країни. Закон 1831 про прозорість медіавласності, щоб кожна людина в країні знала, хто володіє медіавласністю, щоб там не було офшорних власників і так далі. Ті, хто не голосує за те, щоб розглянути сьогодні цей законопроект, фактично покриває власників медіаресурсів і дозволяє, щоб офшори, в тому числі російські, Путін, володіли нашими каналами в Україні. Так само законопроекти, які знімають податки із парків, із навчальних закладів.
Шановні колеги, виступав координатор коаліції. Якраз ця пропозиція була внесена фракціями коаліції, чотирма із п'яти фракцій.